Вітаю! Сьогодні зверну увагу на уряд еміграції з України, Міністерство еміграції молоді з України і на абсолютно непродумані, я б сказав, шкідливі рішення посадовців, які фактично змушують старшокласників, молодих людей, бізнес залишати територію України, оскільки розуміють, що умови, які створюються тут для них, не лише в контексті війни і обстрілів російської орди, а умови реалізувати себе, отримати повну середню, вищу освіту або відкрити свій бізнес, наскільки ускладнюються чиновниками, що краще піти і виїхати за кордон, оскільки і Польща, і Словаччина, і Чехія, і Угорщина, багато інших країн, бачачи відповідальність, добросовісність, освіченість наших людей, ну, з задоволенням і безоплатно, а когось за достатньо невелику суму беруть на навчання в вищих навчальних закладах або працевлаштовують для того, щоб вони допомагали економікам наших сусідських країн. Йдеться про цілу низку останніх рішень, пов'язаних передовсім з системою освіти. На сьогоднішній день зареєстрований законопроект і альтернативний законопроект, який прямо підтримується міністерством і урядовцями, який хоче у нас в умовах війни провести масштабну реформу. Увага, я ще раз застерігаю, що я не знаю жодної цивілізованої і нецивілізованої країни, коли би бомбили щоденно мешканців під час кровопролитної війни, щоб урядовці намагалися робити реформи для мільйонів людей. То сьогодні стоїть питання вижити, допомогти цим людям, а не експериментувати над ними. Так от, органам місцевого самоврядування буде, якщо законопроект буде ухвалено, буде поставлено завдання до 1 вересня 2025 року підготувати концепцію зміни системи підготовки і випуску наших школярів із системи середньої освіти. Буде обов'язково введена система спеціальних навчальних закладів ліцеїв з 10 до 12 класу, де вони будуть утворені лише там, де буде відповідно 12 груп чисельністю там не менше як 24 особи і загальною чисельністю не менше як 288 осіб. Що це означає на практиці? Ну, скажімо, в вашому невеличкому містечку є гімназія або, скажімо, там навіть опорна школа, де навчаються сьогодні 11 класів. Це буде означати, що початкову школу у вас заберуть, значить, і виділять її окремо, Це означає, що тут будуть навчатися до 9 класу, а хто хоче навчатись в 10, 11, 12 класі, мусить їздити в якусь спеціальну школу, яка називатиметься ліцеєм, де будуть навчатися виключно старшокласники у цій профільному ліцеї. Ну, в теорії виглядає, ну, аби ми жили в мирній країні, де було у нас фантастична кількість грошей, де ми створили спеціальні ліцеї, а до нього гуртожитки, бо там велика частина мусить проживати, оскільки здалеку буде їхати, систему харчування, лабораторії і таке інше, то, можливо, ця ідея була нормальна. Ну, в сьогоднішніх умовах, коли йде війна, коли з транспортом є великі проблеми, з дорогами є великі проблеми, ну, уявіть собі, що в абсолютній більшості сіл, навіть районних центрів, не збереться 288 дітей у трьох класах на 12 паралелях, значить, бо паралельно вони будуть в цих великих класах навчатися. І це означає, що батьки або самі діти будуть добиратися десь за 50, може десь навіть за 100 кілометрів, коли мова йде про такі регіони, як Чернігівщина, де ж віддалені села, і там будуть спеціально навчатися. Значить, в якусь просту школу їх заселить цей ліцей дуже важко, тому що таку кількості класів на паралелях, значить, не передбачалось. Очевидно, це треба спеціально це готувати, ніхто про це не доподумав, звісно. Ну, я вже мовчу про те, як неповнолітніх дівчат там і хлопців, як вони будуть жити в гуртожитках в цей такий спеціальний вік, в спеціальний непростий період. Крім того, з 1 вересня 2025 року набуває чинності вже ухвалена постанова Кабінету міністрів, де в нас школи, де буде менше 45 дітей, будуть скорочувати. Наступному році буде 60, 65 і так далі. Тобто, фактично, що це означає? Це означає про те, що в селах найближчий час шкіл не буде. В поодиноких великих селах можуть бути початкові класи, а решта, значить, вони зникнуть. Навіть в районних центрах шкіл, де можна закінчити повну середню освіту, про що пише наша Конституція, про вільний, безперешкодний доступ до безоплатної повної середньої освіти. Тобто, фактично, якщо це йдеться про бідна сільська родина, і це буде означати, що багато батьків підуть таким шляхом, вони краще відправлять своїх дітей десь на заробітки за кордон, аніж невідомо куди в місто перевозити на те, щоб вони закінчили ще 3 класи. Тобто це означає, що у нас як в свій час, в часи Гітлера і в радянські часи всіляко стимулювалося, щоб молодь займалася, працевлаштовувалася і йшла або професійні училище, або десь працювала. Ну, навіщо їй середня освіта, а тим більше навіщо вища освіта? Останнє рішення взагалі для мене шокуюче, яке сьогодні обговорюється, що наші чиновники з, як я кажу, Міністерства ЕМІГРАЦІЇ вирішили, що щось багато у нас аспірантів. Значить, от вони аналізували 2 роки, зокрема аспірантів 2023 набору. Ну, нічого не робили, ці аспіранти, лева частина з них платили гроші, складали індивідуальні плани, тому що університети перевіряють, ви повинні виконувати роботу, повинні здавати іспити, здавати роботи і так далі. До них претензій не було. До речі, до кого були претензії, це я подивився, ледь не 3 тисячі осіб. Їх вже виключили з аспірантури. Тобто університети реагують на те, якщо це фіктивні аспіранти або ті аспіранти, які, наприклад, ну, умовно кажучи, думали не піти в армію, а вирішили там якийсь час, так мовити, перебути і не навчалися. Тепер виникла ідея ввести на третьому році навчання спеціальний іспит з англійської мови, ну так, щоб не критикували, що англійська мова, додали ще українську мову, заднім числом. Ну, друзі, ну я, звичайно, ну вже мене ці чиновники перестали дивувати. Зрозуміло, що там плагіатор на плагіаторі, значить, дипломи їм батьки чи родичі допомагали отримати в вищих навчальних закладах, да, дисертації писали теж за гроші, значить, чи подвійні громадяни, які відмовляються виконувати рішення суду і плювати їм на те, що закон про громадянство Конституція забороняє подвійне громадянство, то вони вирішили, не читаючи 58 статтю, у нас не можуть закони, нормативні акти, які приймає чи Кабінет міністрів, не мають зворотної дії в часі. Не можна вас прийняти в аспірантуру чи ще кудись. Да? Ви, відповідно, вас зарахували, ви платите кошти, ходите на навчання. А на третій рік навчання ви кажете: ні, друзі, ви так не закінчите аспірантуру або докторантуру, ви так не захистите дисертацію. Значить, ще вам треба скласти іспит, а не складете іспити, там будете платити, ходити репетитором. Тобто ще одну корупційну годівничку при міністерству буде створено, тому що це треба продумати тести для цього іспита, значить, провести навчання, підготувати. Якщо в перший раз не складете, вам запропонують заплатити гроші і навчать вас і так далі. У мене питання, ну у вас совість, ну якась елементарна є вже, Бог з ним, не знаєте ви закони, конституції і так далі. Значить, і після цього всього ви плачетесь, що в нас за кордоном сьогодні одних школярів більш як 2 мільйони 100 тисяч. Але найстрашніше, із цих 2 мільйонів і 100 тисяч Десь мільйон і більше як 700 тисяч взагалі не збираються навчатися у нас в Україні, навіть не закінчувати школи і навчатися в вузах. Тобто ви спеціально все робите, щоб розірвати зв'язок між молодим поколінням, яке тимчасово знаходиться за кордоном. Все робите, щоб це молоде покоління виштовхнути його за кордон, а потім ви збираєтесь на засідання уряду, а може нам забабахать міністерство по поверненню українців за кордону. Значить, буде Міністерство єдності і так далі. Ну, совість у вас є, у вас не Міністерство повернення українців треба зробити, а треба не виганяти українців за кордон, треба створювати умови, щоб люди тут навчалися, щоб не просто отримали доступну середню школу, навчалися в вищих навчальних закладах, вони працевлаштовували, держава про них турбувалася. Тому аналізуємо, впливаємо і вимагаємо від урядовців, сподіваюся, і депутати будуть впливати на цю ситуацію, бо якщо так піде, в нас ну, залишиться молодого покоління, у нас буде країна чиновників, героїв Збройних сил, які будуть захищати Україну, і пенсіонерів. А все молоде і працездатне населення вийде за кордон. Тому робимо все, щоби не допустити чергового рішення від, як я кажу, уряду і Міністерства ЕМІГРАЦІЇ. А взагалі хотілося б, щоб все-таки появився, як я кажу, воєнний уряд або уряд патріотичних професійних людей, який би робив все, щоб українці поверталися в Україну, а не тікали з України.